І знову кров, гаряча кров, зросила рідний край. Ти вчора жив і говорив, а нині умираєш. Ти вчора жив і говорив, <clears throat> мрів думки золоті, а нині мрії твої лежать в сирій землі. Прощай, прощай, ти, друже наш, ти згинув, як герой, тебе прийміла сира земля на вічний упокой. Прощай, прощай, ти, друже наш, ти згинув, як герой, за Україну, за рідний край. Прощай, прощай, прощай.